Пряний з легкою гостринкою і яскраво вираженим виноградним смаком. Для приготування знадобиться один кілограм темного винограду, до якого я додаю сто вісімдесят мілілітрів яблучного оцту. Накриваю кришкою і варю впродовж п'яти хвилин. Далі пробиваю все це діло занурювальним блендером і перетираю через сито. Зі спецій знадобиться двісті грамів цукру, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка імбіру, три зубчика часника через прес і гострий перець за смаком. Я додала один доволі таки великий стручок червоного гострого перцю. Варю соус, допоки він не зменшиться в об'ємі до половини. Далі додаю вісім грамів агар-агара і варю ще п'ять хвилин. І після цього соус можна розлити по чистим стерильним баночкам, законсервувати та зберігати. З цієї кількості інгредієнтів вийшло рівно пів літри соусу. Цю баночку я не буду закривати, ми її будемо їсти одразу. Сезон винограду зараз в самому розгарі, і я ще встигну закрити на зиму.